Слава Богу! Доброго дня! Дорогі браті і сестри, пропоную вашій увазі о, уроки Закону Божого для недільної школи. В першу чергу ці уроки я буду вести для своєї аудиторії, для своїх дітей. А, а тим, хто цікаво, можете долучатися, і ми будемо разом вивчати уроки Закону Божого. Мене звати диякон Михайло, я клірик Української Православної Церкви. Вивчати уроки Закону Божого ми будемо по такій книжечці. Ця книжечка, вона розрахована для дітей молодших класів, але тут є такий матеріал, що і старші діти, і старші учні можуть багато чого не знати. Тому, я думаю, треба спочатку пройти і цей матеріал. Так, ця книжечка складається з двох частин. Це для вчителя, а це, ой, будь ласка, отак, так, а це для учнів. Це видавництво у, у Почаївської лаври. Автор цього видавництва священник Анатолій Бовсунівський. Отже, починаємо перший урок. Урок номер один. Християнство. Основні поняття про Бога. Ми з вами називаємось православними християнами. А що означає слово православний? Слово православний складається з двох слів – правильно і славити. Отже, православний – це той, хто правильно славить Бога. А що ж означає слово християнин? Слово християнин походить від імені Ісуса Христа. І всі, хто є послідовником Ісуса Христа, носить це ім'я. Далі, властивості Божі. Бог є вічний, всемогутній, всюдисущий, всевідуючий, тобто всезнаючий, безтілесний і невидимий дух. Господь Бог є батько всіх людей, оскільки Він поклав початок роду людському. Тому всі люди на землі – це одна велика сім'я. Другий підрозділ – створення Богом світу. Все, що існує в світі, із нічого створив Бог. Спочатку Бог створив небо і землю. Небо – це ангельський світ, а земля – це матерія, з якої потім Господь за шість днів створив весь видимий світ. Перший день Бог створив світло, не сонце і зорі, а світло взагалі. Другий день Бог створив небо, те небо, яке ми бачимо. В Біблії е, там нема слова небо, там слово е, заміняється, небо заміняється словом твердь.
Ну, але як з цього зрозуміло, що це небо. Третій день Господь створив сушу, тобто землю, на якій ми живемо, а також річки, озера, моря і океани. Також Бог третій день створив всі види рослин. В четвертий день відбулося створення сонця, місяця, зірок. Ось все світло, яке було створено перший день, воно зібралося в одну точку, в сонце, в зірки і так далі. В п'ятий день були створені всі види риб і птахів. В шостий день Бог створив всіх тварин, які живуть на землі, а вінцем творіння стала перша людина Адам. Із чого Бог, із чого Бог створив Адама? Із праху земного. І вдунув в його лице дихання життя, тобто безсмертну душу. Після цього Бог поселив Адама в рай. Це був прекрасний сад, за яким Адам доглядав. Бог дозволив людині їсти всі плоди, крім плодів з дерева пізнання добра і зла. Адам був настільки розумний, що назвав всіх тварин на землі, тобто дав всім тваринам імена. Він бачив, що всі вони підходять один одному по парі, а в нього нікого подібного йому не було. І за цього він скорбів. Тоді Бог, навівши на Адама сон, забрав у нього ребро, і з цього ребра створив Єву, жінку. Сьомий день Господь спочив від своїх справ. Слово Адам означає взятий із землі, а слово Єва означає матір всіх людей. Ось так Бог створив за шість днів світ. Ось такий невеличкий маленький у нас урок. З того, що я вам розказав, тут в книжечці у нас є питання. Так, на ці питання потім я буду ну, вас питати і слухати, чи правильно ви відповідаєте. Ось перше питання. Чому ми називаємось християнами? Ось як я вже казав, християнами ми називаємось тому, що е, ми є послідовники Ісуса Христа. Чому е, ми називаємось православними? Православними ми називаємось тому, що е, правильно славимо Бога. Ну, слово православний, я вже розказував його смисл. Третє питання. Які ви знаєте властивості Божі?
Властивості Божі це є такі. Бог є дух, невидимий, безтілесний, Він е, всюди сущий, всемогутній, е, всезнаючий і всюди присутній. Так, далі йдемо. Е, четверте питання. Хто є творцем людей і світу? Ну, це просто Бог є творцем людей і світу. Е, так, п'яте питання. За скільки днів створив Бог світ? Бог створив світ за сім днів. Шість днів творив, а в сьомий день почив від своїх справ. Шосте питання. Як звали перших людей? Перших людей звали Адам і Єва. Е, сьоме питання. Яке значення мають їхні імена? Адам означає взятий з землі, Єва означає матір е, всіх людей. Так. Ну і крім е, цих питань, ще в додатковому зошиті, е, це зошит для учнів, е, є ще такі в нас розмальовки до першого уроку. І тут треба написати правильну відповідь, що Господь створив, в який день. Е, це у нас, тут я показую пальцем, це у нас пер, ой, третій, це третій день, це місяць зорі, четвертий день. Так, забув сказати, тут е, суша е, і всі види рослин. Це третій день. Четвертий день е, сонце, місяць, зорі. Так, е, тут на цьому малюнку у нас шостий день всі види тварин. Ну і людина за цим творінням. А тут п'ятий день всі види птахів і риб. Риб, птахів. Всі види риб і птахів. Це п'ятий день. Ну і треба тут розмалювати цей зошит. Ось такі у нас були відеоуроки, онлайн-уроки по закону Божого. Дякую всім за увагу. Зустрінемось у наступному уроці. До побачення.